Спростіть вираз. три ем мінус дріб в чисельнику дев'ять ем квадрат плюс два в знаменнику три ем дорівнює. Щоб спростити цей вираз, потрібно звести до спільного знаменника. В першому виразі три ем знаменник одиниця. Щоб був спільний знаменник, потрібно домножити на три ем. Тобто в нас не виходить дев'ять ем в квадраті мінус. А далі в нас стоїть вираз, який ми повинні взяти в дужки. І записати під спільну риску дробу спільний знаменник. Дорівнює. Коли ми будемо відкривати дужки в чисельнику, знаки будуть змінюватися на протилежні. Будемо зводити подібні доданки. дев'ять ем квадрат мінус дев'ять ем квадрат знищуються. Тоді у нас залишається мінус два поділити на три ем. Тобто відповідь Д.